Хочу продовжити ту тему, яку проповідував в ту неділю. Ми говорили, для того, щоб нам рухатись вперед, нам необхідне паливо. Знаєте, для того, щоб машина поїхала, ми повинні її чимось заправити. Може бути люба марка автомобіля. Сама топова, брендова, супергарна, якась устаріла, але коли палива нема, автомобіль не їде. Те ж саме відбувається в нашому християнському житті. Коли нема палива, нічого у нас не виходить. Сьогодні хочу продовжити і зайти з іншої теми, яку би я назвав «Не зійти з дистанції». Знаєте, для того, щоб не зупинятися і рухатись вперед, ще є теж важлива характеристика в нашому житті. Це не зійти з дороги. І знаєте, досвід християнського життя показує, що часто так буває. Нас зносить, ми сходимо з дороги, ми попадаємо в аварію, ми створюємо якісь проблеми, і не завжди виходить так, як би нам хотілося. Я прочитаю місце писання, яке записано в Дії апостолів, 20 розділ, 24 вірш. «Але я ні про що не турбуюсь і свого життя не вважаю для себе цінним, аби не скінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої». Про що говорить апостол Павло? Він говорить про те, якщо говорити про цінність мого життя, іменно мене, як персони, як особистості, він каже, я не вважаю, що це є сама велика заслуга в моєму житті. Він цікаво говорить, але я ні про що не турбуюсь. І свого життя не вважаю для себе цінним, аби но скінчити дорогу свою та служіння. Павло показує, що дуже часто от ми фокусуємось на тих речах, які не є номер один, але ми їх робимо номер один. Ми робимо їх такими, що якби сказати, в нашому житті цього не буде, це трагізм, ми без цього своє життя не бачимо. Але Павло говорить, що коли ми чересчур зациклені на своєму я, на собі, і постійно ми це культивуємо в своїй голові, він дає зрозуміти, що це може відвести нас в сторону, це може звести нас з дистанції, і багато чого ми можемо втратити. Чому сьогодні дуже багато людей сходять з цієї дистанції? Чому ми зупиняємося? От одна із причин, бо ми дуже сильно зациклені на собі, зациклені на якихось своїх побутових проблемах, зациклені на якихось своїх труднощах. І знаєте, оце в якійсь мірі нас зупиняє. І от тому апостол Павло говорить, якщо говорити персонально про мене як цінність номер один, він каже, це не є настільки суперцінно. Він каже, є речі набагато цінніші. І от коли ми говорили про паливо, я говорив про те, що цим паливом для нашого християнського життя є три речі. Перше, ми говорили віра в невидиме, це, я би сказав, життя поза логікою. Друге, ми говорили Слово Боже, яке є остаточним аргументом в нашому житті. І третє – це щоденне внутрішнє оновлення. І пастор Саша читав сьогодні це місце Писання, що ми повинні постійно оновлюватись, постійно працювати над собою.
Це не раз в рік. Знаєте, чим більше ми над собою працюємо, Бог міняє нас. Навіть коли ми сьогодні говоримо про війну, ми бачимо зовнішню війну, але ми забуваємо одну важливу деталь. За зовнішньою війною, розрухою, всім, чим сьогодні страшить нас зовнішня війна, є ще страшніша війна. Вона називається внутрішня війна, яка відбувається всередині нас. І декілька місяців назад я почав працювати над одним матеріалом саме про внутрішню війну, тому що вона є початком, який впливає на зовнішню війну. І знаєте, той, хто переміг внутрішню війну без єдиного пострілу, без єдиної ракети, без обстрілів, без автоматів, це був Ісус Христос. І якщо ви читали Боже Слово, ви знаєте, що війна, яку переміг Ісус, відбувалася саме в Гефсиманії. Ми дуже часто сприймаємо Гефсиманію як місце молитви, страждань Христа, але насправді це була його війна. І ми знаємо, ким був Ісус. І навіть коли учні хотіли проявити свою зовнішню війну, що він їм сказав? Сховайте свої мечі. Ви що думаєте, я не маю армії? Ви думаєте, я не маю сили? Ви думаєте, я не можу тут нікого знищити? Дуже легко. Але Ісус дає зрозуміти, що внутрішня війна – це набагато сильніша війна, яку ми сьогодні бачимо, можливо, навколо себе, де ми сьогодні живемо. Що сьогодні зупиняє і відводить нас з дистанції? Я би сьогодні хотів поговорити про чотири важливі складові, на які ми повинні звернути увагу. Саме вони відкриваються в Божому Слові, саме про них говорить апостол Павло. І саме їх ми можемо побачити в книзі «Дії апостолів». І от перше, на що я хотів сьогодні звернути увагу, це зупинка на успіху. Знаєте, дуже часто наш успіх нас зупиняє. Коли ми чогось досягаємо, ми починаємо зупинятися. Коли ми до чогось дійшли, ми починаємо насолоджуватися тим комфортом, який ми маємо. Хоча це не є остаточне якесь досягнення. Але дуже часто успіх в житті людини, він зупиняє її рухатись далі. Дії апостолів, перший розділ, 8 вірш, відоме місце писання. Але ви одержите силу, коли Дух Святий зійде на вас. Ви будете моїми свідками в Єрусалимі, Юдеї, Самарії і по всій землі. Ми знаємо на пам'ять всі це місце писання. І тут закладений цікавий момент. Ісус говорить, ваш успіх почнеться в Єрусалимі, але на цьому він не повинен закінчитись. Ісус каже, ви повинні рухатись дальше, дальше і дальше. Знаєте, це прообраз, я би сказав, нашого християнського життя. І от є такий синдром, називається синдром Єрусалимської церкви. Тому що перша церква, вона мала неймовірний успіх в Єрусалимі, але була одна проблема, вона на цьому зупинилася. І вона перестала рухатись далі. І от тому дуже часто із-за нашого успіху ми зупиняємось. Ми тішимось тим, чого ми досягли. То, що ми маємо, ми відчуваємо себе безпечними, нам непогано, все непогано склалося в нашому житті. Але Ісус говорить, що це є пастка, яка так і називається «тут нам добре». Пам'ятаєте, звідки це починалось? Коли Ісус взяв Петра і учнів, і вони піднялися на гору, і де вони побачили Його славу, що вони сказали? Ісус, построїмо тут кущі, шалаші і будемо тут з тобою жити.
От зупинка. Дальше вже йти не хочеться. Тому що ми вже досягли того, що нас, як кажуть, устраює, нам це підходить і нас це влаштовує. І от тому на цій горі преображення Ісус показує частину успіху. Він не каже, це кінець. Але що сказали його учні, особливо Петро? Тут нам добре. Все, ми готові тут зупинитися. Строїмо шалаші, нас вже не цікавить, що там внизу, учні, люди, проповідь, проблеми, нам тут добре. І от успіх зупиняє нас. І от церква в Єрусалимі, вона зробила те саме. Вони створили ідеальну атмосферу всередині, але забули про місію зовні. І якщо ми читаємо Боже Слово, ми знаємо, приходить час, і Бог забирає в Єрусалимської церкви цю благодать, яка в них була, і віддає іншій церкві. І от є цікава думка. Наші минулі успіхи, гарні служіння, досягнення – це не фініш. І Бог не дав нам благословіння, щоб ми їх консервували. От наша проблема в тому, що ми свої благословіння закриваємо в консервні банки. Ми мали успіх, він у нас був, ми щось досягли, але ми це все закрили, і ми на цьому зупинилися. Знаєте, це була проблема Єрусалимської церкви. Коли говорити історично, церква, яка пережила мега великі потрясіння Духа Святого, яка піднялася на такий високий рівень, в якийсь момент просто зникла. І появляється нова церква в іншій локації, яку починає апостол Павло, яка була вже не з юдеїв і не з євреїв, а була просто з язичників. Ну, попроще говорячи, як ми. І десь там була вже заснована, яка ближче до європейського континенту. Про що це говорить? Це показує, що Бог дає успіх, але не для того, щоб ми закрили його в банку, законсервірували. Успіх – це не кінець. Це момент побачити, що Бог зробив. І це момент запалитися, щоб рухатись далі. І тому перша причина, чому ми часто сходимо з нашої дистанції і за нашого успіху. Ми забуваємо про те, що це не кінець. Ми не повинні сьогодні страдати оцим синдромом «нам так добре». І знаєте, оце є момент зупинки, приходить інший момент, коли Божа місія, яку Бог мав для нас, вона зміщується в іншому напрямку. Ніколи нам не треба говорити «з мене достатньо». Я вже досяг, я вже знаю. От вчора у нас був випуск Євангельського католичного університету, у нас в Запоріжжі наша філія, програма душоопікунства, психологічне консультування. Багато студентів, десь 51 людина вчора випустилась із міста Запоріжжя. Це великий такий прорив, тим більше ми в Запоріжжі знаходимось, і не десь там в Києві чи на Західній Україні. Але, знаєте, дуже важливий момент, можна сьогодні мати багато всяких дипломів, папірців, знань, але є важлива складова – це служіння. Чому ми це маємо?
Чому ми цього досягли? Не для того, щоб цим тішитись, а для того, щоб це реалізувати в служінні. І от тому саме це була причина, чому Єрусалимська церква зупинилась. Тому що вони сказали, тут нам добре. Знаєте, коли ми зупиняємось із-за нашого успіху, ми втрачаємо оцей момент рухатись далі. І тому перше, що би я хотів сьогодні змотивувати кожного з нас, не треба зупинятися на тому, що ви вже чогось досягли. Навіть якщо щось у вас добре получилося, колись, можливо, сьогодні, це не повод все законсервувати. Сказати, все, я вже це маю. Це повод рухатись далі. Друге, Бог штовхає нас рухатися, а не стояти. Бог не хоче, щоб ми стояли. Бог штовхає нас, щоб ми рухались вперед. В Діях апостолів, 8 розділ з першого вірша, якщо подивитися у другу частину, і написано таке цікаве місце писання. Того дня почалися великі переслідування Єрусалимської церкви. Всіх віруючих, крім апостолів, було розігнано по всій Юдеї і Самарії. Що переживає Єрусалимська церква? В якийсь момент починаються серйозні гоніння і потрясіння. І настільки вони були сильними, що це заставило церкву, якщо ми читаємо Боже Слово, молитися і шукати Бога. Коли церква почала зупинятися, Бог допустив обставини, які змусили їх рухатися. І знаєте, в нашому житті ми дуже часто кажемо, щось в мене не складається, щось руки опускаються, все складно. Можливо, Бог використовує ці обставини, щоб сьогодні ти не стояв, а рухався вперед. І знаєте, я би сказав, що Бог руйнує наші гнізда, які ми собі побудували, нам так комфортно, нам так тепло, гарно. І Він часто це починає руйнувати. Для чого? Щоб ми не називали те, що є проблемою, насправді якийсь тимчасовий етап, який ми повинні пройти в нашому житті. Але Бог показує, що є щось більше. Те, що сьогодні виглядає як труднощі у нашому житті, може бути Божим способом перемістити нас на якийсь новий рівень. І Бог дуже часто так робить. Знаєте, коли ми починаємо зупинятися і тішитись тим, що ми маємо, відбувається оцей другий рівень. Бог штовхає нас не стояти, а рухатися вперед. І тому сьогодні, можливо, ми кажемо багато проблем, багато труднощів. Не все в моєму житті складається, як би мені хотілося. Подивіться з іншої сторони. Можливо, час щось переосмислити. Можливо, ми сіли в своїх гніздах і нам так добре, так комфортно, але Бог каже, хватить сидіти. Не для цього я прийшов в твоє життя. Не для цього ти пережив благодать Духа Святого. Не для цього сьогодні ми увірували в Ісуса. Не для цього Бог дав нам якісь благословіння, якийсь успіх, який ми маємо в своєму житті. І тут не тільки питання робота, фінанси. Знаєте, успіх поняття широке. І тому сьогодні Біблія говорить, що Бог дуже часто штовхає нас рухатися, а не стояти.
Коли церква стояла, приходили непрості обставини, які заставляли церкву вірити і молитися. Знаєте, я замітив цікаву тенденцію. Коли люди попадають в якісь серйозні тяжкі обставини, зразу стають сильно віруючими, зразу починають сильно молитися. Я не про невіруючих говорю, а про віруючих, які притухли чуть-чуть, так знаєте, стали такими трошки утухшими. І вони зразу такий тумблер в них включається, вони починають вірити сильно, молитися сильно, в церкву починають більше ходити. І кажуть, чого вони не робили до того моменту, коли проблем не було? Бо тому що Бог починає штовхати. Тому що Бог показує, включайся. І якщо ти не реагуєш на такі, як кажуть, кроки, Бог починає використовувати щось інше. І тому дуже часто ми повинні розуміти, проблеми, які ми сьогодні проходимо, можливо, це можливість нам щось переосмислити в своїй вірі, переосмислити в своєму житті і передивитися. Третє, ми не повинні боятися йти в Самарію. Це теж була цікава проблема, про яку говорило Боже Слово. Завжди є бар'єри, але не час їх боятися. Знаєте, дуже часто ми кажемо, стіна не можу, боюся, страшно, не впевнений. Знаєте, завжди от в нашому житті є бар'єри, і вони завжди будуть. Не буде такого, що в нас буде все ідеально і гарно. Все є якісь бар'єри, все є якісь труднощі. От все якось складається гарно, а потім бабах, бар'єри, стіни, і все якось от-от не так. Здавалось, все гарно починається, закінчується все на якомусь трагізмі. І знаєте, це говорить про те, що завжди в нашому житті будуть бар'єри. Але ми не повинні боятися йти далі. Що значить не бійся йти в Самарію? В Діях апостолів 8 розділі з 5 по 8 вірші цікаве місце писання. Подивимось на нього. Пилип подався до міста Самарії і проповідував самарянам про Христа. Коли юрби людей уважно слухали його і бачили ті чудесні знамення, що він звершував, вони глибоко переймалися тим, про що він говорив. Нечисті духи з гучним криком виходили з одержимих людей. Багатьох немічних і кульгавих зцілив Пилип. Тоді велика радість охопила все місто. Хто такі самаряни, я думаю, хто був в конект-групах на цій неділі, ви повинні були про це почути. Тому що ми розбирали цікаве місце писання, де був Ісус і самарянка, і ми багато на лідерських про це роздумували. Я думаю, якщо ви були на конект-групах, повинні про це були роздумувати. Знаєте, цікава була культура Самарії, і цікавими були людьми самаряни. Якщо так говорити з точки зору історії, що юдеї, вони не сприймали самарян. Вони вважали їх нечистими людьми, ворогами, скажімо, тими, які належали до іншої культури. Але подивіться, що відбувається. Пилип іде в Самарію, туди, куди юдеї не ходили і вважали табу, нельзя йти їм проповідувати. Навіть Єрусалимська церква, яка була народжена проповіддю Ісуса Христа, вона не сприймала багато язичницьких віруючих. Вона якби віддалялася від них. Вони вважали, що їхня місія спасати тільки єврейський народ, більше нікого. Вони й цього не робили і далі не йшли. І знаєте, цікавий симбіоз. Пилип іде в Самарію.
Це стіна була в їхній культурі і в їхній логіці. Але подивіться, що робить Бог. Тільки тоді, коли Пилип ламає оці бар'єри культури, якоїсь логіки, якихось амбіцій, якихось страхів, що починається в Самарії? Пробудження. Не написано, що Пилип туди прийшов, його там не прийняли, в нього нічого там не вийшло, і він назад вернувся в Єрусалим. І не написано, що він розказував, якими вони мають бути, як мають жити, як сповідувати культуру. Але що він там робить? Проповідує Євангеліє. І знаєте, оця історія, вона показує, що Бог витягує нас і хоче, щоб ми не боялись бар'єрів, а йшли вперед. Щоб не зупинятися на досягнутому, треба йти туди, де ти ніколи не був, і робити те, що ти ніколи не робив. Але дуже часто є інший момент. Що таке бар'єри? Найбільша зупинка – це наше упередження, коли ми кажемо, це не спрацює, я не зможу, це не для мене, я вже так робив, вже так було. Оце і є бар'єр. Оце була проблема, яка була в той час в Єрусалимській церкві. Ми не будемо їм проповідувати, бо вони не такі, як ми. Нема смислу туди йти, нема там що робити, от є тут, в Єрусалимі. Але Бог сьогодні каже, поки ти не зламаєш ці бар'єри, ти або будеш постійно стояти, або тебе буде зносити з твоєї дистанції. І тому дуже важливо сьогодні не боятися бар'єрів, ламати їх, розбивати і рухатись вперед. І от тому повинні звернути увагу, що чудеса почалися не тоді, коли вони сиділи в Єрусалимі, а коли Пилип пішов до Самарії. Про що це показує? Бог діє в той момент в нашому житті, коли ми рухаємось. А коли ми сидимо в гніздах, нічого не буде відбуватися. Коли ми починаємо рухатись, починається життя, починаються зміни, починається прогрес, починається прорив. Но поки ми сидимо в своїх гніздах, себе жаліємо, облизуємо якісь свої старі рани, невдачі, десь дивимось назад, про щось сожаліємо, ми не розуміємо, куди йти далі, у нас немає майбутнього. Ми живемо старим. І тому рух вперед неможливий. Ми спасаємося в тому положенні, в якому ми є. Ми тішимось тому, що ми маємо, але ми забуваємо про те, наскільки Бог великий. Знаєте, дуже часто не Бог мало робить в нашому житті, а ми самі створюємо такі умови, щоб показати, що Він не може. Він насправді слабкий, у нього сили нема. І знаєте, от ми робимо його таким маленьким. Ми читаємо в Біблії, що він може багато, але в нашому житті все дуже мінімально, мінімум. Проблема не в тому, що Бог нас не благословляє, а от причина в наших бар'єрах. Причина в наших «я там був, я це робив, я пробував, я не можу, є обставини». Знаєте, поки ми не поламаємо ці бар'єри, ми будемо постійно сидіти в Єрусалимі. Нам буде комфортно, у нас гарні гнізда, тепленько, все нас устраює, все нас влаштовує. Але Бог хоче, щоб в нашому житті були зміни.
Бог не хоче, щоб його церква, вона просто от була такою, яка сидить на одному місці. І коли ми говоримо в духовній площині, мова йде саме про нас, про нашу віру, про нашу посвяту, про наше бажання мінятися, про наше бажання проповідувати Євангеліє, служити людям, спасати людей. Оце місія церкви. І сьогодні Бог хоче, щоб ми не боялися оці бар'єри ломати в своєму житті. І четверте, важливе, це сила Святого Духа. По-іншому я би сказав, це сила для нашої експансії, для нашого руху вперед. Знаєте, Дух Святий прийшов для того, щоб нас запалити, для того, щоб ми горіли, для того, щоб нам хотілося рухатись вперед. І коли ми запалюємо силою Духа Святого, ми починаємо йти. Бог хоче, щоб ми переживали присутність Духа Святого. Ми повинні спілкуватися з Духом Святим. Ми повинні шукати Його присутності, тому що саме це робить нас сильними. І саме це допомагає нам перемагати. Галатам 3 розділ з 3 по 4 вірш ми читали в ту неділю. Чи ж ви такі нерозумні, що життя, яке почали з Духом Святим, зараз намагаєтесь закінчити людськими зусиллями, каже Павло. Невже ви стільки вистраждали і даремно? Сподіваюсь, що ні. Павло каже, невже все, що до сьогоднішнього моменту було в твоєму житті, це все було безпідставно і в цьому не було сенсу. Твої молитви, твої служіння, твої кроки, твоя посвята, твої мрії, твої думки. Невже це все? Як кажуть, більше шансів нема, фаталізм, все закінчилось. Так, звичайно, ми так можемо зробити. Знаєте, ми можемо поставити крапку і все закінчити. Ви знаєте, чому я почав сьогодні з книги «Дії апостолів»? Тому що її унікальність в тому, якщо ви її читали хоча б раз, прочитали всю, то, напевно, ви звернули увагу, що останній розділ цієї книги крапки немає. А він говорить про те, що все тільки продовжується. І от тому дуже часто крапку в своєму житті ми ставимо на собі. Я все, списаний товар, з мене більше вже нічого не буде. Це ми так себе сприймаємо, не Бог, а ми. Але книга «Дії апостолів» – це не книга, яка закінчується словом «Амінь», як часто Павло закінчував свої послання, якщо ви читали. Да? Він каже, благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця, спілкування Святого Духа зі всіма вами. Амінь. Все, послання закінчене. Але книга «Дії апостолів» так не закінчується. Вона не має амінь, вона не має молитви благодаті в кінці, але вона говорить, це не зупинка. Життя продовжується, рух триває. І от сила Святого Духа, вона нам потрібна для того, щоб ми жили. І от ми маємо наповнятися Духом Святим. Ми маємо переживати Духа Святого. Ми починали в Дусі Святому, і ми повинні в цьому рухатися далі. От ми сходимо із дистанції дуже часто із-за цих чотирьох причин. Перше, бо ми щось досягли, якийсь є успіх в нашому житті. Друге, бо ми боїмося бар'єрів, які є перед нами. Ми втрачаємо оцю силу помазання Духа Святого, або дуже часто ми зациклені на своїх проблемах і забуваємо про те, що Бог використовує проблеми для того, щоб ми рухались, щоб ми не стояли, щоб ми жили. Моє бажання, щоб ми, як церква Ісуса Христа, от розуміли кожен персонально для себе, хто ми такі, чому Бог прийшов в наше життя, чому Бог нам відкрився і що Бог від нас хоче. І тому, коли ми повертаємось до місця Писання, яке ми читали на початку, Павло каже, але я ні про що не турбуюся і свого життя не вважаю для себе цінним, аби скінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої. Павло каже, да, я не хочу сказати про те, що я не важливий, але сказати, що моє життя от супер таке цінне, я маю тільки на цьому бути сфокусованим. Він каже, ні, у мене інший пріоритет. Я думаю про те, як би більше Бог прославився через моє життя. Павло не просто говорить, що ми повинні щось робити, от лиш би щось робити. Ні, це теж в цьому немає змісту. Павло говорить просто, щоб ми зрозуміли, хто ми такі, щоб ми знайшли себе, щоб ми зрозуміли свою місію і цінність в тілі Ісуса Христа. І щоб ми повірили, я не просто приходжу, Бог від мене очікує набагато більшого. І я можу, у мене це є. Проблема не в тому, що я не вмію, проблема в тому, що в мене є, як написано в Біблії, цей дар благодаті. Але рішення і кроки залежать від нас. І от тому Господь говорить про те, щоб ми не були зацикленими на тих речах, можливо, які не є сьогодні номер один. Можливо, нам здається, що ми без них не можемо жити. Але Господь дає зрозуміти, коли ми розуміємо Його милість, Його благодать, Його силу по відношенню персонально до себе, ми починаємо рухатись вперед, щоб досягати Його царства, Його сили і Його слави. І от тому цю внутрішню війну, яку ми дуже часто не можемо перемогти в своєму житті, з якимись залежностями, проблемами, депресіями, страхами, розчаруваннями, невпевненостями, Ісус переміг в Гефсиманії. Він переміг цю війну. Він показав приклад. Це можливо. І коли ми читаємо ці страждання Ісуса в Гефсиманії, там не просто Бог страждав, там була боротьба між тілесним і духовним. Ми бачимо Ісуса, який був в тілі як людина, який говорив: Господи, якщо можливо було би, щоб оце все мене минуло. І ми бачимо Ісуса, який розуміє свою місію і своє предназначення. І він розуміє, що він в тілі як людина має страх, тривогу, переживання, але в той же момент він показує, що є місія. Він каже: Господь, нехай не моя воля, но твоя хай буде. І знаєте, це показує, наскільки Бог підсилює нас, коли навіть в складних обставинах ми покладаємось на нього, ми довіряємо йому і ми маємо цю впевненість в ньому.
Ми дуже часто живемо із-за якихось речей, ми боїмося, ми страждаємо, ми панікуємо, і ми дуже часто мало дозволяємо Богові от приходити в наші обставини. Коли його буде більше в нашому житті? Коли оцим нашим паливом буде віра в невидиме, Слово Боже, наше щоденне оновлення через молитву. Я вірю, Бог ще більше буде нас благословляти. І я би хотів сьогодні молитися разом з вами, роздумуючи над цим словом, роздумуючи над цими чотирма кроками. Можливо, сьогодні у вашому житті бар'єри, які говорять, нічого не буде. Можливо, успіхи, ви тішитесь тому, що ви колись були отаким, так вас Бог поміняв, ви таким стали благословенним, слава Богу. А що тепер? Що завтра? Хто ви сьогодні? Тому ми не повинні на цьому бути зациклені. Третє. Можливо, нам здається, проблем багато в нашому житті. Можливо, Бог сьогодні працює з нами, щоб ми вилізли з свого гнізда і зрозуміли, що якась є місія, якась є приналежність у мене. І саме важливе, про що я сьогодні говорив, нам треба помазання Духа Святого. Коли Дух Святий приходить, наше життя, воно приобретає зовсім інший зміст. І коли ми сповнюємось Духом Святим, нам легше перемагати. Я знаю, що кожен з нас сьогодні ми проходимо якусь свою гефсиманію. І ця гефсиманія всіх нас різна, дуже різна. Але Ісус, як приклад, показав, це можна подолати. Ми можемо перемогти, якщо свою надію будемо покладати на Бога.